Ми проспівали цей псалом, що хай радість нам верне, знаєте, бо часом ми дійсно буває щось втрачуємо, щось таке, знаєте, матеріальне можемо загубити, де й так і духовно щось ослабіваємо. І знаєте, коли ти співаєш і думаєш: Господи, а, а чого ж я то втратив, а чого то так, яка ж то причина в мені, що я так засумував? А знаєте, але Господь каже, що ми не оставлені є. Знаєте, просто ворог, він хоче вкрасти радість, спасіння, то є слово. Слово, яке воно живе і діюче, яке воно, яким, яким ми живемо, тим словом. Я зачитаю Слово Боже Філіппійцям чотири, з першого стишка. Отож, брати мої любі та жаданні, моя радість і вінець мій, та стійте в Господі, улюблені. Благаю Еводію, благаю і Сінтіхію думати однаково в Господі. Так само і тебе, щирий співпрацівнику, благаю. Допомагай тим, які боролись за Євангелію разом зі мною, із Кліментом та іншим моїм співпрацівниками, імена яких у книгі життя. Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не журіться, а всьому молитвою і благанням з подякою. Відкривайте прохання ваші пред Богом, і мир Божий, який понад усе розуміння, збереже серця ваші й думки ваші в Ісусі Христі. Нарешті, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Чого ви навчились, що прийняли й чули та бачили у мені? Робіть те, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали піклуватися про мене і, і раніше піклувалися та не мали сприятливих обставин. Кажу не тому, що я маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що маю.
Я вмію жити у бідності, вмію жити і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик насичуватися і голодувати, бути в достатку, у терпінні недостаток. Усе можу я тим, хто зміцнює мене у Ісусі Христі. Однак ви добре зробили, що взяли участь у моєму горі. І ви, філіп'яни, знайте, що на початку благо... благовестя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не виявила мені уваги, подавання та прийняття, крім вас одних. Слово Боже нас навчає, щоб ми були однодумні, і каже, що дійсно, хто, хто, знаєте, каже, боролись за Євангелію. Написано, каже, що хто напоїть стакан водички, це не потеряє своєї нагороди. Отаких, які, каже, за Євангелію страдають, хочуть спасти людей. Говорять, ми ж самі таке переживаємо. А нас не люблять за те, що ми кажемо. Тому що те старе, яке живе без Христа, воно, знаєте, не сприймає так істини, але Дух Святий, Він стукає до людини, щоб вона почула. І, знаєте, стукає, може, і життям. Часом, так, знаєте, через якісь проблеми людина приходить до Бога. Часом одне слово, знаєте, він скаже, людина так оцінить Ісуса Христа і думає, дійсно, Господи, Ти мій Спаситель. І каже, що радійте завжди в Господі, ще раз радійте. Так хочеться до себе сказати, пробач, Господь. А чого не раз сумую, да може ще й нарікаю. Знаєте, я так думаю, коли побачиш свою дитину радісну і думаєш, Господи, оця дитина, вона нам приносить стільки радості. Вона радіє.
І ця радость доповняє, знаєте, тієї дитини нашої. І так чудово, коли дійсно радієш, тому що, каже, ніщо не журиться, але все просіть у Господа. Знаєте, і, і часом Бог заботиться і подає все те, що необхідно в нашому житті. Каже, що все подає для життя, того, щоб ми славили нашого Господа. Може, ми хочемо порівнятися, знаєте, як той муж Божий казав, позавідував, неправильно подумав. Але що й мір, знаєте, ну, ну, ну не приносить це земне тієї радості, що християнину істинному приносить Христос. Не поміняє ні на що. Хоча ворог він підносить різні думки, знаєте, але сказати: Господи, для мене так достатньо те, що Ти мені даруєш, поможи мені тільки від Тебе приймати, бо там написано, каже, що думайте про те, що каже, і чесне, що каже, те все, що будує, про те думайте. Але ж ворог підносить думки різні, знаєте, але ми, ми маємо боротьбу, ми маємо е, дійсно прикладати усилія, думати те, що чесно, те, що добре, ну, те, що назідає. Ну, а, а ну, сказати так прямо, ну, кидати камні, знаєте, в брата, в сестру, ну, ну, зовсім незручно. Просто можна не побачити в себе того бревна, знаєте, думаю, Господи, ми ж твої, як ти є діти, знаєте, от часом щось обідемо, посоримося. Ну, потім вже ми переживаємо і, і, і молимо: Господь, неправильно зробили, Боже, десь щось сказав, може, знаєте, а це ж ми брат, ми разом славимо, чи сестра, ми, ми переживаємо разом і молимося за всі наші проблеми. Знаєте, так добре, знаєте, коли от про таке думаєш, що, що те, що будує, те, що... І, і Павел каже, що я навчився жити, знаєте, і, і, і в скудості, і в ізобілії. Не те, що ви мені не помагали, у вас не було такої нагоди мені допомогти, бо ж кожного свої проблеми.
Він їх не докорає. Що ви мені не допомогли? Він каже, ні, ви не мали такої нагоди. Але я навчився від Ісуса Христа бути задоволеним. Даже коли мені не доставало, може, знаєте, тої їжі, я задоволений. Ну, Авакум казав, що якщо не буде, знаєте, і в загоні тієї отари, і, знаєте, я тоді буду славити тебе. Бо ти знаєш, що якщо я тебе буду даже славити, знаєте, в якихось трудностях, то ти обов'язково зглянешся на мене. Йосип не нарікав, знаєте, на своє життя. Ну, брати же ж, ну чого ви продали мене? Ви що, живого Бога не знаєте? Що вас принуждає? Так повно зависті. І ви, і ви на це, і ви на це клюнули. А скільки воздав Бог йому, Йосипу, що він не нарікав. Він не казав, Господь, чого я тут? У цій темниці я твій. А для того, щоб прославився Бог. І ми так дивимося на ці писання і думаєш, яку силу мали ці мужі. Але ж Бог подкрепляв. Даже во сні. І про це він не забував. І каже, що так, ми сьогодні учимося дійсно бути задоволеним і в ізобілії. А може, коли щось і болить. Але ми знаємо, просимо, Господь, Ти наші болезні забрав. І я буду молитися, щоб і Ти моє тіло оздоровив. Ти не тільки мої гріхи забрав, ну, людей, себе віддалять, знаєте, так високо не можна, знаєте, і це для мене добре. Радіть, знаєте. І сьогодні, останній час, ми ж бачимо, скільки є людей незадоволених. З одним чоловіком говорив, кажу, а якісь болезні зараз на першому місці. А я кажу, сердечно, він каже, ні, нервна система. Люди настільки незадоволені і нервуються, знаєте, нарікають на свою долю.
Господь каже, маєш хліб щоденний, це я тобі його подаю. В твоєму домі є пожива. А ми насищаємося Ісусом Христом. Знаєте, приходячи на, на це місце, чи навіть вдома, чи де йдемо, і, і згадуємо про свого Спасителя. І якби, і часом ми журимося, кажемо, Господь, зроби таку і таку справу. Господь. Але Він знає, як лучше, бо каже, що все на добро. Для християнина все на, все на добро. Господи, ну та ж сім'я лучше, немає таких проблем. І знаєте, так все добре, а ми ж не бачимо, ми не знаємо. Ми ж не є, знаєте, ті серцевиці, які можемо бачити людину і що є серці. Але коли я відчуваю, що маю Ісуса Христа, то я вже радію, Господь мой Бог. Ти той, який даже мене побачив, того грішника, і покликав. Ти стільки багато задіяв людей, щоб сказали мені, що ти такий добрий Бог, і що в тобі, в твоєму сині, одному спасіння, а в іншому немає. Ну, бо ми читаємо у Слові Божому, але коли нам люди говорять, знаєте, які, може, нерожденні свише, може, які релігіозні люди, то можуть сказати, що ти не спасенний. Коли я говорив колись священника у лікарні одного слухав один наш браток, йому так питання багато задавав, знаєте, каже, я не ходжу в Біблії того, того. Так з ним поспілкувався, він пішов, і священник каже, от бачите, які ці люди, вони і на цій землі не мають спокою, і не спасенні. Він так глибоко, знаєте, ошибнувся. Ну, хіба, знаєте, хіба хтось тебе хоче обидити? Ми істину досліджуємо у нашому Господі. Як Давид казав, випробуй мене, чи, чи на правильній я дорозі. Знаєте, Але ж ми відчуваємо, що би хто не говорив. Але коли ми вкусили Христа і ми живемо, то, знаєте, то дуже добре і благословенно будемо дякувати Богу і просити Бога о мирі, щоб Він хранив. Знаєте, ну ми маємо трудитися, бо каже, хто не, не працює, той хай не їсть. Ну так полагаюсь на Господи, ти знаєш мої потреби. Я не щось думаю там, знаєте, так, але во всьому Твоя воля. Ми так молимося до Бога. Во всьому хай воля Твоя буде, Господь. І я можу просити, я можу дякувати. Але ти моє прохання сам переглянь, чи то я правильно прошу, Господь. Я прошу спасіння людей, о моїх сусідах, рідних, дітях, щоб вони були спасені. Один грішний чоловік, коли, знаєте, получав обличення, і потім говорить, вони просто говорять, бо мені завідують. Знаєте, таке життя, якби кожен день тисячі платили б, не захотів би. Як можна завідувати гріху, коли він обкрадає, коли він робить таким пустим і таким незадоволеним. О, і те, що ми прийняли від самого Господа, каже, тримай, що маєш. Триматися Ісуса Христа, не посоромиться Його. Хай Бог буде возвеличен те, що ми прийшли на це місце. Моє серце радіє, Господь. І я тобі скажу свою проблему. В першу чергу я тобі скажу. А ти це все віриш. Чи сьогодні, чи роками, як Господь, но ти не забудь про мене. Ти віриш. І ти подавай, проси моє, щоби дійсно багато, хто не знає тебе, вони пізнали. Бо сьогодні одна проблема, щоби, знаєте, якби мир прийшов, Ну, прийде, якщо я не спасенний, ну то це перед Богом зовсім ніщо. Але якщо багато людей кається у своєму горі, знаєте, то для нас, людей, може, не зрозуміло, але для Бога більше важно, щоб призвали ім'я Господа. Молимося, дякуємо нашому Богу, хай благословить.